Станом на початок листопада в садочку вже виконані роботи з утеплення фундаменту та заміни вікон. Тривають роботи із утеплення стін та утеплення даху. Все це дасть змогу зекономити майже шістдесят відсотків теплової енергії. У грошовому еквіваленті для бюджету економія складе дванадцять мільйонів гривень. За словами Володимира Гройсмана, Житомир показує достойний приклад впровадження енергозберігаючих технологій. Не забув він і про децентралізацію. Вона дасть змогу співфінансування подібних проєктів.
Децентралізація дасть можливість містам бути більш активними і мати власні ресурси для співфінансування таких проєктів. Це сьогодні виклик. Енергоефективність – це не питання моди, це виклик національній безпеці. Маємо менше споживати, менше на це витрачати, маємо отримати якісну собівартість тарифів, щоб людям було можливо платити їх і вони були помірними. А це все можливо через, в тому числі, і модернізацію.
За словами працівників дитячого садка, температура у приміщенні вже підвищилась в середньому на чотири градуси. Попри це, роботи на об'єкті продовжуються. Головне завдання – встигнути до холодів.